У меня тут просто дополнительно. <laughs>
Всім доброго вечора. В нас прямий ефір з майстром фестиваля Іриною Касьяненко. Сім'я є сім'я, і тому діти завжди питають. Це про м, таку можливість бути разом. І Ірина Касьяненко, сьогодні хочу поговорити про твій дебют у нашому міжнародному фестивалі. Ти вперше в нас будеш. І я хочу, перш за все, щоб ти привіталася, представилася, розповіла про себе, про себе, а потім ми поговоримо про те, що ти будеш презентувати на нашому фестивалі «Усвідомлюй та твори», який пройде восьмого та дев'ятого лютого у Zoom-пространстві онлайн. І буду задавати питаннячка. Привіт, Іринка, починай.
Доброго дня. Ну, для мене насправді це така велика честь. Це буде е, презентація гри. Я взагалі є е, не такий далекий, там лише три роки, як актуально працюю психологом, коучем, е, ігропрактик. І це для мене такий досвід е, цікавий, саме створення своєї гри. Вона була створена в процесі, е, початок був е, зі створення колод, і ця ідея колод переросла в гру. Це був процес в цілий рік, тому взагалі ідея була спочатку навчити людей користуватися Midjourney в використанні і створенні метафоричних карток. Тому в цьому я теж спеціалізуюся. Ось, і тому, коли все це закрутилося, воно навіть так цікаво произошло. На виході ми створили таку цікаву гру «Казкова подорож». Ось, е, да, вона буде дебютувати і презентуватися, в принципі, вперше, тому що ми її от, е, лише вчора я отримала кінцеві картки з типографії, тому її ще немає навіть на прилавках магазинів.
Угу. Я вітаю вас, Ірина, з командою. Ви створили такий могутній інструмент. Я сподіваюся, що користь буде однозначна для тих, хто буде гратися з тобою, в подальшому стане ведучому цієї гри. І, знаєш, перш за все хочу сказати, що три роки праці – це теж немало, тому що занурення у такі процеси, як створення гри, я знаю точно, як це і тяжко, і відповідально, і дуже турботливо, тому що ви, створюючи гру, думаєте наперед, яку користь вона буде давати. І я, як майстер з більшим досвідом, маю сказати, що ви робите велику справу, ви великі молодці, тому що це на часі, це має попит, і гейміфікація нашої країни Україна завжди була на першому місці по створенню ігор та метафоричних карток, і я радію, що нинішній час то а, таке тяжке, а, м, тяжка така ситуація, да, в країні, вона не зупиняє дівчат і фахівців творити, витворяти та приносити користь. Іринка, коробка супер. Покажи нам поля.
Так.
Коробка супер.
Це взагалі творчий процес, про який, мені здається, ми можемо розповідати, але е, фішка нашої гри у нас два поля е, двох різних форматів, е, які входять е, у цей набір. Тобто один фестивальний варіант і один, е, який зручний, наприклад, для індивідуальних е, консультацій або для там два-три чоловік, е, людини, де неможливо розставити велике поле е, на якомусь столі. Тобто ви можете використовувати і так, і так. Або формат, як ми брали зі сторони зручності, тому що в нас всі, в принципі, з досвідом створювали цю гру, і тому ми роздивлялися цей варіант з деяких, зі всіх боків, скажімо так. І хто проводить гру, наприклад, на вулиці, то зручний формат великого.
Мгм.
А хто в приміщенні, то, звісно, маленький. Тому у нас вирішили, ми зійшлися на двох полях, і це зручно, ну, насправді. Вони підшиті, вони зроблені на габардині, вони яскраві, ну, такі насичені.
Мгм.
І е, створювати, насправді, е, цю гру ми почали ще з... Ой, ну, якщо брати е, взагалі весь процес створення, ми починали з... У нас взагалі в колоду, зараз я покажу е, коробочки, у нас входять дві шикарні колоди в цю гру. Тобто гра базується на оцих двох колодах, ну і є додаткові картки для того, щоб ця гра е, прийняла унікальний вид, е, незвичний.
Мгм.
Е, Якщо можна, я трошки розкажу про колоди, тому що перша колода – це подорож тіней, і вона в нас чим незвична, тим, що вона створена зі штучного інтелекту, як я розповідала. Це такі картки, які малювала команда дівчат, різні досвіди, різні, різне бачення взагалі ситуації, і вони працюють з саме з тіньовими аспектами. Чому тіньовими? Тому що в нас є в цій колоді, як базіс основи гри, якраз пішли ось такі маленькі картки.
Мгм. А для, для чого вони?
Це, це архіті... Взагалі ми їх, ну, якщо брати по колоді, то це як тіньова частина, яку людина приховує. Це приховані страхи, невизнані, непризнані, те, що ми е, Боже, як це на українській мові? Отвергаємо, да, не приймаємо, або собі забороняємо, це про це.
Мгм.
І оці картки в нас е, лягають на поле саме е, в наших, зараз я покажу, на оцих е, кружочках.
Мгм. А, клубочки н- ніточок, так?
У нас кожен клубочок відповідає за свою функцію. І така, і, і отака кольорова гама, коли ми віддавали дизайнеру, я пам'ятаю, вона каже, як оцей весь кольорову гаму помістити на цьому полі.
Ага.
Ну, це взагалі для неї була задача з галочкою, тому що вона каже, вона буде різнокольоровою, тому що кожен клубочок відповідає за своє. І от треба було розмістити. І прийшла ідея саме з клубочком, як шлях трансформації клієнта на початку до отримання відповіді. І так як гра в нас заходила в, як коучингова, то я вам скажу, наразі, коли ми її вже тестуємо, працюємо, проводимо, вона працює з універсальними запитами. Можна, в принципі, зайти з будь-яким запитом. І,
Наприклад?
наприклад, від сімейних відносин до масштабування, до чого я боюся, про що це мені, і взагалі, як мені побороти мої тіні, мої страхи в минулому, як перерости для того, щоб, ну, наприклад, масштабуватися. І я скажу більше, що мої вже є досвід з моїми клієнтками, коли заходимо в гру з одним запитом, до половини проходимо його, вирішуємо і виходимо з, зовсім з іншим запитом. От, от останній був, наприклад, це було про е, прийняття е, потері, як на українській мові сказати, да, е, і
Мгм. Втрати. Втрати.
втрати, да, прийняття втрати, і після цього ми пішли масштабуватися. Тобто, тра, коли клієнтка зрозуміла, що вона не може через втрату масштабуватися, вона повинна це прийняти, відпустити, і тільки після цього вона пішла в масштаб. Вона почала е, розповідати сама вже про масштабування, про шляхи е, саме досягнення своїх якихось цілей. І от,
Мгм. Іринка, а зараз я почула про те, що ти сказала, і це про дозвіл собі, а, працювати, масштабуватися, а не за, не залипати у той втраті. Вона значуща, вона важлива, але життя має сенс рухатись.
так,
Мгм. Мгм.
так, і от е, оці золоті саме картки, вони дають, е, вони є ресурсними в нас в грі, е, і надають клієнтам ресурс.
Мгм.
І, і дуже цікаво спостерігати за клієнтами, коли ми питаємо в клієнта, наприклад, а що може бути от таким ресурсом в тебе в житті?
Мгм.
І коли клієнт каже абстрактно щось, ну, щось там може бути колись, десь, і а, а коли питаєш саме конкретну річ, починається, от дійсно я дивлюся на людей, і вони починають задумуватись, а що в житті може виступати дійсно ресурсом, підтримкою, в, ну, в рішенні його там запиту, скажімо так.
Мгм.
І оці дві е, такі складові, вони найважливіші, я вважаю, в грі.
Мгм.
Ну, це бажання клієнта, боже мой, колективу, да, бачення колективу в процесі, тому що ця гра е, за допомогою отаких глибинок ми можемо її провести як глибоко терапевтичну сесію, скажімо так, а можемо провести її на більш такому лайтовому форматі, питання-відповідь, показали карту, людина усвідомила щось для себе, однозначно для себе щось бере. Тобто вона може, може бути в двох форматах. А ще ми зробили, розробили на цій, щоб зробити взагалі унікальну таку по механіці, ми розробили її змінною. Тобто в нас є, якщо е, обратили внимание, на наших замках є пусті місця. Тобто вони не названі, так як і червоні кружочки. І от за рахунок цього в нас ідуть е, замки, котрі ви можете змінювати е, кожного разу. І людина те ж саме і з нашими кружочками. Тобто людина кожного разу буде заходити навіть з одним і тим же запитом, наприклад, і кожного разу для неї гра буде е, по-різному йти за рахунок оцих е, варіацій, кожного разу ми ставимо свій замок. І свій замок відповідає у нас за своє. Вони у нас теж казкові, там зоряних бажань, арена е, круглого, е, там, круглий стол, замок фортуни, арена боротьби. Е, тобто кожного разу ці е, замки грають у людини по-різному. Така варіативність дає змогу кожного разу робити цю гру різною для клієнтів.
Мгм. Супер, супер. Іринка, це цікава, а, така механіка цікава. А, що отримають, а, гравці у міжнародному, а, фестивалі, які оберуть тебе з цією грою, що на виходи, е, вони будуть отримувати?
Ну, якщо ми беремо, як я казала, вже можна цю гру робити або більш такою глибокою терапевтичною, або більш такою легкою по відповідям, то це як фестивальний формат, це буде більш такий легкий формат.
Мгм. Фестивальний формат буде. Мгм.
Да, тобто людина е, може заходити з якимись, е, в принципі, знову-таки, з будь-якими питаннями, але єдине, що ми не будемо на них заглиблюватися, скажімо так. Дістали карту, проговорили, це ми розуміємо, що це е, фестивальний формат, тобто тут ніхто не, ну, ні, ніхто не захоче терапевтичні якісь там сесії, да? Але людина вийде на виході зі своїм, зі своєю відповіддю сто відсотків за допомогою такого різнообразя карток, тому що є ще друга колода, І ми в гру взагалі заходимо через е, таких собі аватарів, через персонажів, які олицетворяють цього героя. І от на виході людина сто відсотків буде, якщо це про масштабування або про цілі, вона буде знати подальші свої кроки, подальші свої дії, знати свої ресурси, на що вона здатна взагалі, знати щось про свої страхи, які вона може визнавати або не визнавати. Бо найчастіше оця тіньова сторона, оці страхи, вони являються отим золотим, як кажуть, пенделем, да, для нас, куди ми е, потрібно звернути увагу і піти в цей страх, тобто його треба пропрацювати, прийняти, і ось там буде ота, е, те серце золота, яке ми можемо використати в подальших своїх діях.
Мгм. Іринка, скажи, будь ласочка, друга колода а, має назву «Путь героя», да? Шлях героя.
Так, це подорож, подорож героя, так.
Подорож героя. Скажи а, мені, у цей, у цій гри ви использовали якийсь прототип або ви з-, створювали з самого-самого нуля?
Е, в цій колоді, саме цю колоду?
В цій грі, в подорожі казок, казкової подорожі, вот так правильно.
У нас спочатку, спочатку, так, от спочатку ми створили подорож тіней, це була окрема колода, саме з пропрацюванням цієї тіньової сторони.
Казкова подорож. Мгм.
Подорож героя – це був мій другий проєкт, це була така казкова колода, ідея створення казкової колоди, але створення цієї карти, ну, це мали бути герої в нестандартних для них ситуаціях, скажімо так. Тобто тут треба було намалювати не просто кар- картки, зараз я ось пошукаю, наприклад, от Сніжна королева, вона ніколи не була на морі, скажімо так.
Мгм.
От наші герої знаходяться в нестандартних для них умовах.
Супер.
І е, другий формат – це ось е, наші предмети, чарівні предмети. Вони не мають фону, тобто вони не мають атмосфери, як я кажу, вони просто розположені так, як є.
Мгм.
І отут, коли пішло обговорення, у нас, до речі, в героях є послання від кожного героя, і отут, коли ми столкнулись з тим, що ну, предмети, є предмети, але ж треба якісь дії зробити з предметами.
Мгм.
І отут включилася якраз гейміфікація.
Мгм.
В нас тут шість варіантів, що можна зробити з цим, саме, ну, з кожним предметом окремо.
Мгм.
І от на цьому етапі якраз і зародилась ідея гри, тому що ми вже зрозуміли, що отут включається шість варіантів, тобто це вже кубик, це вже обрання, е, і Ну, мені здається, взагалі ідея створення гри ще зародилася десь на, десь на середині створення е, «Подорож тіней». Але це така була ще розмита ідея, ми не розуміли, як її можна е, використати. І от саме «Подорож героя», вона, коли вона була вже створена кінцево, е, вона дала толчок для того, щоб ми створили оцю казкову подорож, об'єднавши ці дві колоди.
Мгм. Супер, Іринка, дуже цікаво, дві колоди яскраві. І хочу поговорити про м, той досвід, який, який а, отримала ти, коли ти створювала цю гру. Що саме для себе ти вирішила?
Ну, по-перше, це е, велика робота з колективом, е, тому що коли ти береш відповідальність е, ну, за створення колод, це одне, да, коли ти, ви всі працюєте, а коли ти об'єднуєш колектив двох проєктів е, для цього, і не всі, не всі ввійшли, ну, хто, хто не захотів, це було просто за бажання. І е, вислухати кожного, вислухати е, ідею, обміркувати і, в принципі, мати е, рішення за собою, тому що іде у нас дев'ять людей, які створили цю гру, е, але всі процеси просто лягають на тебе. Дизайнерські, типографічні, випробування, там роздрукували, прийшло не те, в іншому місці. Оці моменти вони дуже вибивають, і насправді ми почали оце створення гри, мені здається, з квітня місяця, і от тільки зараз ми отримали друк, тобто ми більше ніж півроку пропрацьовували цю гру. І я вам скажу, що ми основу вже розробили, ми вже її влітку тестували, ми її проводили, але е, нюанси, наприклад, фішок.
Мгм. От тут я ж зараз буду багато питань задавати, тому що мені дуже вони подобаються.
Так, отут е, було дуже багато варіацій е, цих фішок. Ми е, обирали і камішки, і навіть, е, немає зараз під рукою, у мене є такі камішки, їх роблять, ем, боже мой, зі смоли, оці, ці є смола, і вони такі, е, наче, наче замки, але, але там чи корали вони, чи що, і наче в формі замки. І їх ми роздивлялися. Але от воно не, от воно мені налягало, наче колектив вже прийняв, оці будуть у нас зі смоли, оці замки, все йдуть, наші замки, тут є замки у нас, все буде так. Але мені не, це налягало, і десь я побачила на просторах е, інтернету якусь настольну гру з картонними такими героями. І все, мені ця ідея просто запала, і кажу, я хочу так. Те, що ми там обирали, спочатку думали героїв, але робити всіх героїв, там п'ятдесят карток, то це просто, ну, якось анреально було.
І я, я знайшла одну типографію, задала просто їм питання. У них таких фішок не було, а я задала питання, чи можете ви таке зробити мені, але на пластику? І вони сказали мені так. І оце було рішенням просто супер. Е, Тоді було процес е, обговорення саме, які будуть ці фішки, і ми обрали як засіб передвіження по полю. І дуже цікаво спостерігати, як люди, обираючи оцю хатинку на курячих ножках, кажуть, що я беру її, тому що в мене там купа своїх проблем, і я завжди їх ношу з собою, і мені так комфортно. От що дивно нас- насправді. Е, хтось обирає чарівну лошадь єдинорога, е, хтось обирає мітьолку для того, щоб підмітати, так легше е, вимітати щось, вимісті, очистити якось е, своє пространство для того, щоб просуватися далі. Хтось обирає чобітки, тому що йому зручно е, двигатися саме в своєму темпі. Ну, а хтось хоче по-королівськи, наприклад, в кареті. І це такий е, теж терапевтичний момент, коли людина обирає саме цю фішку.
Мгм, клас. А, буду просити в тебе контакти ці, е, цього ви- е, видавництва, хто творить такі DiVa, а, тому що я також шукала багато фішок і кожен раз, е, ну, не хочеться використовувати однотипні а, ці конусні фігурки, і, ем, з- зупиняєшся м, с- в основній масі на камінцях, тому що хто які камінці вибере, а, е, хто бере натуральні камінці, хто бере а, такі ам, стеклянні камінці, ну, кому що подобається. Да?
Да.
А частіше ми граємо своїми предметами, тому що предмети несуть свою енергетику, і е, учасник ем, ві- вірить в те, що ця, ця річ йому принесе успіх та вдачу. Мгм.
Але це вже якось воно вже було використано на просторах інтернету, ну, взагалі на просторах ігор, да? І тому ми хотіли цієї якоїсь незвичності.
Мгм.
А, а ідея от е, таких фішок і ще прийшла, ну, чому я так почала роздивлятися уважно саме е, а, звичайні ігрові м, ігри і роздивлятися їхні фішки.
Мгм.
Тому що я, коли тестувала цю гру, у мене є е, отака черепашка і є т- декілька таких ще фігур з Єгипту, саме таких от е, невеличких. І я викладала е, людям і тестувала, що їм заходять або оці фігурочки, або оці камішки, або е, оці зі смоли ці замки. І е, люди обирали, ну, кожен по-різному, скажу чесно було, але мені сподобалось, коли е, дівчина обрала оцю черепашку, чому я її тримаю, е, і вона пересувалася на полі точно так же, як ця черепашка. І в кінці вона каже: е, я зрозуміла, е, я ж і по життю так, така ж медленна, як оця черепашка, тому я по грі теж так медленно пересуваюсь. І тут мені таке, о, чудово, ну, ну як засіб, от саме як засіб, і тому е, ну, почала оце переривати далі інтернет в пошуках.
Супер, супер. А, п- а, Поділюсь тут, в мене є гра коучингова, в якій це лайт-поле, та це взагалі така огромна бандура. І ми колись ще в мирні часи привезли її до Києва і грали, коли встановлювався рекорд кни-, книги Гіннеса, самый больш-, большой фестиваль был, да, по участникам. Мы привезли свои лайт-поле, нам э, пришлось подключить его, у нас были фишки, павлины, черепашки, дракончики, крокодильчики.
Клас. Супер.
І це дуже цікаво, коли учасники обирають і щось кажуть про них, тому що вони віддають, о, наділяють їх енергією своєю, да, и своими какими-то особенностями, а потом их примеряют на себя. И это дуже круто, дуже круто.
Да, і оцей момент, я ж кажу, це така своя терапевтична. Спочатку в нас заходиш, обираєш оцього героя, е, розповідаєш про цього героя. Ну, от насправді починається гра, е, заход в гру з обрання оцих от героїв. Е, є питання, є бланки, е, ми починаємо розповідати, це вже якийсь такий терапевтичний момент.
Мгм.
А потім кажемо, а тепер оберіть фішку. І поїхали далі. У мене взагалі оцей заход в гру, якщо брати як глибоко, то це він, мені здається, десь на півгодини взагалі розтягується, якщо прям, е, брати такий момент. І в нас є отакі, ми роз-, розробили, щоб було зручно, е, клієнтам, отакі бланки, це до початку цей герой, після його трансформація, е, кожен крок його розписаний по замкам.
Мгм.
Це так, як, е, віддавати потім, щоб людина дивилася і хотіла дивитися на такі бланки і перечитувати їх, бо зазвичай клієнти ж не
Так, аналізувати події, які були, тому що кожен день, а, змінюються сенси і змінюється погляд.
Да.
Іринка, ну що, дуже гарно попрацювали, я прям, а, з чистим серцем радію тим, хто обере твою кімнату і буде подорожувати з тобою, а, за допомогою твоєї гри. Я прям, а, хочу, щоб да, хочу, щоб тебе обрали, і так і буде.
Пишу ще раз Оля.
А, дякую тобі за те, що ти наш-, знайшла час. Дякую тобі за те, що ви приділили стільки часу цій грі. І я впевнена, що все буде окей.
Має бути.
Якесь, да, якесь таке побажання від гри для усіх, хто буде дивитися наш ефір у запису.
<chuckles>
Потім ми викладемо з, е, е, нашого, о, господі, YouTube-канала на Facebook та Instagram, щоб всі могли отримати послання або, м, пожелання, або щось саме важливе для тих, хто буде дивитися.
Ну, е, мабуть, я витягну, е, одну карту, е, давайте, м, герой, героїні, і от зараз я витягну одну карту з предмету.
Мгм.
Так, зараз, зараз тягну. Наприклад, ось так. Е, для того, от ця героїня, хто вона така, да, як вона може свідчити про вас, в якій вона може бути ситуації, як ця ситуація може відображати вас і як впливати на ваш запит в процесі, е, проходження гри, е, скажімо ось так.
Мгм. Ну, для себе можу сказати, там бачу круїз та море. Хочу. Прям буду героїня, яка відпочиває у круїзі.
Супер.
Беру, беру.
<chuckles>
Мгм.
І ось такий, е, чарівний предмет, е, який ви можете, е, розправити, злетіти, огорнутись, загоїти і скласти. Це як така підказка до, ем, ну, можливо, е, якихось, е, знаєте, як я кажу, комусь не, ну, не вистачає конкретних кроків для вирішення його запиту. Оце така підказка, такий ресурс, який ви можете знайти, е, в своєму житті. І я завжди питаю, е, що цим ресурсом може бути саме в житті. Е, наприклад, як воно буде підтримувати вас, як підтримувати в ваших, е, запитах, вирішенні, е, і або підтримувати в проходженні вашої гри.
Мгм. Мені дуже відгукнулось, а, загоювати, загоюючи крила таки, да, а це про мою спеціалізацію, клінічна психологія, да, буду загоювати рани ті, хто до мене прийде.
Клас, супер! <chuckles> Це найкраще таке.
Мгм. Дякую. Дякую, Ірина, ще раз. І а, на цьому ми а, будемо прощатися.
Дякую вам.
Ми виконали свою місію. Я хочу ще раз нагадати, що ми тут з Іриною Касьяненко, майстром гри «Казкова подорож», яка пройде на нашому фестивалі, міжнародному фестивалі восьмого та дев'ятого лютого на платформі Zoom в онлайн-просторі. Усім па-па і до зустрічі на фестивалі.
Так, чекаємо. Дякую.